Вітаю, друзі! До продажу поступає нове авто, тож зустрічайте. Ось такий красивенний Kia Sportage, 2020 рік випуску, приємний чорний колір з бензиновим двигуном 2.4, автоматичною коробкою перемикань на повному приводі. Стильний, динамічний, вмісткий, з гарною комплектацією. Має просторе багажне відділення з електроприводом, 18-дюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини нас зустрічає темний шкіряний салон, світла стеля, безключовий доступ, повний склопакет електрорегулювання дзеркал, електропривід сидіння водія, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, утримання в смузі, датчики сліпих зон, запуск двигуна з кнопки, дисплей з підтримкою AUX, USB, Bluetooth та камерою заднього огляду, клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, керування повним приводом, вибір режимів руху та інші опції. Пробігу даний автомобіль має 50 тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі, друзі!